Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, ще одна новина з сусідньої Білорусі. 25 травня в Мінську підписано угоду про порядок розміщення російської нестратегічної ядерної зброї у Білорусі. Але при цьому рішення про її застосування буде залишатись за Росією. Ще у попередні місяці російський диктатор Володимир Кубло зазначав про те, що має намір розмістити в Білорусі ядерну зброю, але лише з тією поміткою, що контроль за цією базою ядерної Білорусі буде нести виключно Росія, і саме Росія буде вирішувати, де цю ядерну зброю можна використовувати. Тому що багато чомусь хтось вирішив, що цією ядерною зброєю буде користуватися сам Лукашенко. Але оскільки він є ніхто і звати його ніяк в Білорусі, відповідно цим процесом буде займатися Росія. Договір підписали міністр оборони Росії Шойгу та міністр оборони Білорусі Віктор Хренін. Хренін назвав розміщення ядерної зброї у Білорусі відповіді недружнім країнам. Незрозуміло, яка тут відповідь з боку Білорусі може бути недружнім країнам, якщо вони вже повністю втратили свій суверенітет, і якраз оцей вчинок, він це лишній раз декларує. Він стверджує, що метою є захист західних кордонів так званої союзної держави. Білоруський міністр згадав недотримання гарантій безпеки, даних Білорусі в Будапештському меморандумі 5 грудня 1994 року, а також безперервну войовничу риторику з боку колективного Заходу. Тут мені не зрозуміло, а хто не дотримується гарантій безпеки, які були надані Білорусі в Будапештському меморандумі. На Білорусь хтось напав? Ні. Хтось проявляє якісь агресивні дії по відношенню до Білорусі? Знову ж таки, ні. В даному випадку можна чітко говорити, що саме Росія порушує цією дією Будапештський меморандум, тому що він якраз передбачає повне ядерне роззброєння. Тут стосується не тільки Білорусь, а й Україна також підписувала цей Будапештський меморандум. Тому зовсім незрозумілі звинувачення в бік Заходу. За словами цього міністра, йдеться про переобладнання літаків Су-25 з можливістю застосування авіаційних засобів ураження в ядерному оснащенні.
Хренін стверджує, що білоруські військові пройшли навчання на російських полігонах і отримали практичні навички в їх експлуатації. Контроль над ядерною зброєю, тут така основна вишенка на тортику, що контроль над ядерною зброєю та рішення про її застосування буде лежати за Росією. Ну, перед історією я вже теж назвав про те, що ще наприкінці березня Путін говорив про те, що має намір розмістити тактичну ядерну зброю на території Білоруської держави. Що це означає, в принципі? Російська Федерація, знову ж таки, продовжує використовувати ось цю ядерну таку загрозливу риторику по відношенню західного світу. Це тобто натяк на те, що ось ви продовжуєте надавати озброєння Україні, а я, відповідно, розміщу ядерну зброю на території Білорусі. Чи буде це сприйматися серйозно з боку західного світу? Абсолютно ні, тому що, як я говорив вже у попередніх відеоматеріалах, що навіть таке важке питання, як постачання Україні винищувачів F-16, воно вже фактично вирішене, і у скорому часі українські пілоти розпочнуть навчання на відповідних літаках. Тут потрібно знову ж таки дивитися на питання з другої сторони, і ця сторона пов'язана з тим, що Білорусія продовжує втрачати свій суверенітет ще у більшому плані. Розміщення, знову ж таки, якоїсь бази ядерної, якою буде, знову ж таки, керувати виключно Росія, а не Білорусь, це говорить про те, наскільки Лукашенко повністю пов'язаний з путінським режимом і наскільки він готовий віддати свій суверенітет, не свій, а Білорусі, для того, щоб там Росія надавала, до прикладу, якісь чергові кредити цьому білоруському режиму. А я знову ж таки хочу нагадати, що в принципі ні Лукашенко, ні оцей міністр Хренін, вони в принципі не можуть приймати рішення щодо розміщення будь-якої тактичної чи стратегічної ядерної зброї в Білорусі. Тому що, знову ж таки, нагадую, що цих людей ніхто не обирав у 2020 році на посадах. Таке рішення має приймати виключно легітимний президент Республіки Білорусь, якою є Світлана Тихановська. Тому ці рішення, вони є абсолютно незаконними. Лукашенко повинен розуміти, що тільки впаде його режим, то цю ядерну зброю тактично просто попросять на вихід, оскільки скажуть Росії про те, що це абсолютно незрозумілі люди приймали рішення. Тому це більш така сторона важлива для того, щоб зрозуміти, що Білорусія, вона продовжує з кожним часом інтегруватися до Росії. Чи знову ж таки будуть прийматися якісь дії з боку західних країн, це ми будемо знову ж таки спостерігати, тому що станом на зараз ми не маємо конкретної інформації щодо того, що Росія так і розмістила цю ядерну зброю. Була підписана якась угода. Але, в принципі, якщо такі дії будуть зафіксовані, я думаю, що в першу чергу західні видання, вони одразу дадуть сигнал, новину про те, що це відбулося. І вже на основі цього ми можемо далі аналізувати цю подію і що знову ж таки потрібно робити в першу чергу Україні. Тому що в даному випадку Росія вона ж намагається в першу чергу здійснити ескалацію війни, яку розпочала проти нашої держави. Нам в даному випадку знову ж таки потрібно звертатися там до Організації Об'єднаних Націй і до тих підписантів Будапештського меморандуму з конкретною вимогою, щоб Росія припинила там, до прикладу, порушувати цю угоду. Але не знаю, який, знову ж таки, це буде ефект. Він, скоріш всього, буде на нульовій позначці. Росія, якщо захоче, вона в будь-якому випадку розмістить там тактичну ядерну зброю. Але це питання не потрібно замовчувати, його, знову ж таки, потрібно активно обговорювати на міжнародній арені, тому що, знову ж таки, Білорусь є сусідом України. І те, що в ній з'явиться якась база ядерними боєголовками, для нас в захисному і оборонному плані не є досить позитивна новина. Тому, знову ж таки, це потрібно піднімати із нашими західними партнерами і детальніше проговорювати про якісь подальші кроки по відношенню до Білорусі. І я знову ж таки хочу нагадати про те, що Україна вже давно мала прийняти рішення щодо розірвання дипломатичних відносин з Білоруссю до моменту, поки там не зміниться цей лукашистський режим. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!